Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити про моду як мову сенсів, етику, поезію і трансформацію. І сьогодні моя гостя Ірина Джус, дизайнерка концептуального модного бренду «Джус», стилістка і поетка.
Вітаю.
Вітаю, вітаю. Я одразу хочу запитати, тому що ти написала, що гендерна ідентифікація небінарна особа, тобто як я правильно маю звертатися, які займенники використовувати, як правильно звертатися?
Абсолютно традиційно. Всього лише я взагалі не думала, що будемо на цьому акцентувати. Це просто була така ремарка для презентації в письмовій формі. І е, йшлося про те, що е, якщо ми вже говоримо про е, залучання або не залучання себе до одного чи іншого гендерного табору, то я преферую не залучати себе до жодного з таборів. Тож стосовно граматики, то можна використовувати традиційні форми.
Зрозуміло.
Я абсолютно маю е, філософське ставлення, по-перше, походячи з України, а не з західного світу, і в цьому теж є свій вайб. А по-друге, що я вже достатньо доросла особа і теж не маю такого радикалізму у цьому питанні.
Ми почали розмову ще перед ефіром про кольори.
Так, власне.
І от ти сьогодні в чорному, так? Я теж майже, майже в чорному, чорний і сірий, так?
Угу.
І я не знаю, я от останнім часом вважаю, що чорний колір – це такий найсильніший колір. Хтось, можливо, подумає по-іншому, що там багато хто асоціює чорний колір з якимись там почуттями, там, я не знаю, смерть, зло, там, трагедія і так далі.
Угу.
Але, наприклад, для мене чорний – це просто це стиль, стильно, це колір сили. Як ти вважаєш, і от ти сьогодні в чорному?
Почну зі своєї освіти, котра, а я навчалася у дитячій Київській академії мистецтв, саме про це хотіла зараз згадати, про свої творчі витоки. І там ми мали предмет кольорознавство, це така ґрунтовна дисципліна, де вивчали ми не лише значення кольорів і походження, соціокультурну семантику, теж часами психофізіологічні властивості. І тому ще з дитинства маю в лапках такий імунітет до кольору, тобто, встаючи рано, не відчуваю себе приналежною до того чи іншого кольорового керунку. Тобто я не встаю рано і не думаю, сьогодні я ототожнюю себе з зеленим, а тому готова вдягти на себе весь соціокультурний багаж зеленого кольору і нести це на собі як амбасадорка. Такого не маю. Тому е, чорний колір, як знаємо з Азів в психології підходить людям, котрі хочуть одночасно і бути в центрі уваги, і сховатися. Тобто це свого роду нігілізм в стосунку до кольору. І, звісно, так як ти сказав, це стильно. Чорний – це завжди безпрограшна опція, тому що складніше дібрати чорний до чорного так, щоб це не пасувало, хоча все можливо. Тому так, це, звісно, надає впевненості в собі, якщо особа не є впевнена у своїх стилістичних, наприклад, здібностях або знаннях на сьогоднішній день, тому що тренди змінюються. Натомість для мене чорний колір – це просто відсутність хроматики, тобто це можливість не нести на собі значення того чи іншого кольору, бо це, я вважаю, за, за велику відповідальність і мусила би багато відіграти на користь того кольору. Натомість я вдягаюся в чорне або біле. Тобто в більшості випадків то чорне, бо він практичніший, і білий, в білому вбачаю забагато так для мене, хоча активно використовую в своїй праці, зараз до цього ще теж повернуся, але для себе білий відчуваю як заурочистий.
Так, от що білий колір для тебе?
Тобто не на щодень відчуваю себе в так...
Тобто є буденний і є урочистий, так?
Приблизно так, тому що якщо ми говоримо про м, творчість, про роботу над колекціями, то в своїй останній колекції е, Антікон е, теж, е, власне, дослідила е, білий колір як е, не всі, можливо, е, декотрі з нас знають, що білий є м, результатом оптичного міксу всіх кольорів. Тобто, якщо механічно змішати, вийде такий бруд.
Білий, так.
Так, оптично маємо білий, і е, то для мене означає, що е, це є, він, він несе в собі, в своїй суті значення всіх кольорів, і в такий спосіб можемо якби уніфікувати, але теж е, трохи спростити значення кольору. Тож в своїй останній колекції, з-поміж інших важливих наративів, котрі там розкрила, білий застосувала замість веселки, тобто часами кодуючи веселку, підписуючи кольори замість того, щоб їх показувати дослівно. І часами цю веселку навіть вистібувала у таких об'ємних теплих речах, давала такий натяк, натомість колір звідти прибрала і зверталася теж у своїх, своєму асоціативному ряді до теж кольорового кола Іттена, котре порівнювала з іншими символами з скажімо, іконосфери історії людства, тобто бази, скажімо, бази даних усіх знаків і символів, і е, перетворювала е, цей, це кольорове коло Іттена на такий білий, скажімо, тортик, тому що на е, тему консумпції теж дуже е, створила в цій колекції різного е, роду символізму. Тому так, білий перейшов е, з концентрації всіх кольорів врешті до такого дадаїчного абстрактного символізму.
Мені, до речі, цікаво, війна якось змінила сприйняття кольорів от в тебе особисто? І в якому кольорі ми є сильнішими зараз, от українці, якщо говорити? Які переживають зараз такі, ну все-таки повномасштабна війна, це, мабуть, ну взагалі війна – це трагедія для людства.
Муж... Ну, а вже ж, але це теж і великий поштовх до розвитку завжди, адже, звісно, а вже ж, якщо говорити про сприйняття кольору, то, мені здається, по-перше, потрібно врахувати теж згадану профдеформацію, яку маю, тобто е, йдеться про те, що я не відчуваю кольору в такий спосіб, як його відчуває особа, котра не має всіх тих знань про колір.
Так, так. Дві, як кажуть, війна – це дві сторони медалі, так? Так, так.
Тобто я вже пропускаю колір через певний фільтр. І оскільки...
От саме я тому і питаю, що просто що, як, як ти відчуваєш це?
Так.
Чи немає змін абсолютно жодних? От війна не внесла цього якоїсь зміни сприйняття, відчуття?
До мого... До відчуття та сприйняття мною як професіоналом кольору війна не привнесла жодних змін, адже я як дизайнерка працюю поза кольоровим спектром, зосереджуючись на формі, на ем, структурі, на потенціалі трансформації, адже я займаюся одягом, котрий трансформується.
Так, так. Ну, от бренд відомий у світі завдяки речам-трансформерам, так, і такому свідомому підходу до виробництва.
Так, ну власне.
Мода поєднується з перформансом, поезією, публіцистикою. Ми, до речі, про поезію поговоримо обов'язково. Я сподіваюся, що ти почитаєш нам, так?
З радістю, так, так, залюбки. Тож, говорячи про колір, але, звісно, кожен з нас має ще якусь таку дуже особисту грань сприйняття, навіть поза, скажімо інакше, кожен професіонал може той чи інший аспект, компонент своєї професійної діяльності теж сприймати, пропускати через себе на зовсім іншому рівні, тим, тим паче, коли говоримо про стиль, моду, образ, адже Я не є лише професіоналом на щодень, тобто ще вдягаюся сама, ще думаю про свій власний образ.
Угу. Так,
Стосовно кольорів, не можу сказати, що відбулися якісь радикальні зміни, адже, так як ти згадала про і запитала про чорний колір, я його не стигматизую, тобто, якщо хтось з аудиторії міг би очікувати почути, що, скажімо, я носила чорне, а стала носити яскравіше, бо відчула сенс життя, і що ми всі можемо дійсно щомиті померти, або навпаки, що я носила кольори, а потім вже в контексті трагедії почалася моя така жалоба, то тут мушу спростувати, що як все ж фахівець, котрий працює з кольором, а також з його відсутністю, я не е, потрактувала того в такий спосіб. Я не стигматизую чорного кольору як якоїсь негативної символіки, або ж як якогось такого стейтменту. Я нічого не хочу заявити радикального, носячи чорне, і нічого не відчуваю аж так позитивнішого в хроматичних кольорах в порівнянні з чорним, бо не хочу його знецінювати, щоби почати носити хроматичні кольори. І то вже було б навіть не про мене. Натомість, звісно, говорячи про вплив війни, ну, не можна недооцінювати травми, котру має кожна людина в цій ситуації. Як люди, котрі мали евакуацію в своєму житті, так і люди, котрі залишилися у зоні військових дій. Звісно, мабуть, у мігрантській спільноті та повсякденність у фактичному спокої вона проходить трохи спокійніше. Натомість, хоча чула і протилежні відгуки, що перебуваючи весь час у небезпеці, звісно ж, людина вже адаптує свою свідомість під актуальний стан справ, натомість перебуваючи в такій алієнізації від фактично небезпечної зони, все ще переймаємося, весь час перевіряємо цю інформацію про чинні події і е, розумію, що декотрі люди можуть хвилюватися навіть більше, перебуваючи в міграції.
це правда.
Тож, звісно, моє сприйняття як себе, так і оточуючої дійсності сильно змінило. Навіть е, сказала би, що я е, без перебільшення є наразі іншою людиною, ніж була до свого переміщення. Натомість це не пов'язано безпосередньо з війною, це пов'язано з ситуаціями в особистій площині, котрій присвятила колекції, котрі створювала вже під час і під впливом особистої ситуації, котра зі мною відбувалася, відбувається, через котру я, крізь котру я проходжу. Натомість війна стає таким індикатором для визначення, що є насправді важливим, що є для нас значуще. І в цьому контексті вже ж війна повпливала в такий спосіб, що допомогла мені зрозуміти е, крізь такий катарсис, що є насправді для мене е, першочергове і що мені насправді болить.
Так. Ми говорили про те, що е, ти вже три роки, так, в Польщі, власне, приїхала, да, з початку повномасштабної війни, і сама ти з Києва.
З початком війни, так.
І е, я знаю, що ти проводила такі гуманітарні безкоштовні майстер-класи, да, для українок у Польщі і, власне, якимось чином намагалась підтримати, можливо, так?
Так.
Е, як це було? Чи ти проводиш зараз їх, чи це було на початку?
Коли я еваку... Ой, <laughs> почну спочатку. Коли я евакуювалася з Києва, то з собою забирала лише е, половину колекції і е, трьох котів, котрі зараз, до речі, повернулися вже додому до Києва.
Так, так.
Натомість на той час ще е, в ситуації, коли був абсолютний вакуум інформації, коли інтернет слабо працював, коли е, ми, е, тобто весь наш будинок бігав до підвалу і назад кілька разів на день, або часам. Я пробула в Києві, а точніше під Києвом, мені здається, чотири дні на початку війни, і ще не було налаштовано нормально навіть інтернету в цих укриттях, і тому ми були абсолютно так дистанційовані від того, що відбувається, і було дуже важко теж вибратися з тієї причини, що це було за межами міста, тобто ще на трасі відбувалися теж додатково бойові дії, і ще й з Київського моря теж всі ми знаємо, що теж була, були спроби атаки, тому були так трохи там законсервовані і, скажімо, родина так вирішила, що я буду тією особою, котра виїздитиме з тваринами, котра намагатиметься хоча б тимчасово їх евакуювати, і так, так власне.
Але мені складно уявити півколекції, так? Це валізи, валізи.
Так, там це, це була одна велика торба, тому що я мусила виходити саме з того чинника, щоб в разі чого, бо я не знала, чи буде транспорт, і уявляла собі так, що може доведеться йти пішки крізь кордон, може там кілька кілометрів. Тобто я могла би це нести на собі.
Власне, що по силах понести, так.
Так. Врешті я несла більше, ніж могла собі уявити, тому що, як і багатьом людям, ввімкнувся мені такий додатковий стимул, і я не знаю зараз вже, повертаючись до того моменту, як я це донесла, це і цих. І тому, так, приїхавши, а для чого брала колекцію? Щоби, бо теж не знала, яка буде дійсність, не знала, чи збережуться якісь електронічні записи, чи, ну, тобто, взагалі людина не може розмовляти, а, е, так, не, не, не може собі здавати е, справу з того, як, е, як, що, що відбуватиметься, і е, вмикається таке теж мислення максималістичне, що там, ну, тому що стояло, стояло завдання, щоб дуже швидко вирішити, що береш.
Людина йшла в невідомість, абсолютно.
Я потім ще з тої причини з, під, під впливом евакуації ще зробила колекцію. То була моя перша колекція вже під час е, повномасштабного вторгнення, де, власне, відтворила е, у, творчі, е, у символічний спосіб процес евакуації, питання, які ставить евакуація перед людиною, але це зовсім інша історія. Тож, вивозячи колекцію, точніше її половину, мислила про те, щоб відразу себе тут на місці заангажувати в якісь активності. Тобто, звісно, пара тижнів минула в такій так званій акліматизації ментальній, і не йдеться про достосування до соціуму, а більш навіть до того, щоб усвідомити, що відбувається. Ніхто не знав, наскільки це. І за пару тижнів вже було бажання долучатися до того табору, котрий допомагає. Не тому, що я зараз хочу похвалитися, а тому, що в мене просто мислення дуже стратегічне, і я завжди, мені самій було б, мабуть, менш спокійно, якби я сиділа е, бездіяльна і очікувала допомоги. Звісно, допомоги було е, з надлишком. Це було настільки безпрецедентно, ніколи в житті не стикалася з такою хвилею альтруїзму від людей. Ну, ніхто, певно, не очікував, що в Польщі дістанемо.
Мені здається, що це така була виняткова ситуація, прецедент, можливо, який ми ніколи не забудемо.
Так, так, звісно, тобто немає меж тій вдячності, яку я, і я впевнена, що більшість з нас відчуває.
Ніколи.
Отож, але хотілося для свого власного спокою, для того, щоб теж бути дотичною до соціальних процесів і щоб свої знання використати на користь теж нашій, е, е, нашому українському ком'юніті, котре е, я усвідомлюю, що я маю дуже великий у цьому сенсі талант, тому що я, мені реально пощастило, тому що я, мій бренд працював на міжнародному рівні перед війною, і до того ж я в Києві не мала власної майстерні, а в сенсі е, продукції і зверталася до незалежних цехів, тобто мені не потрібно було перевозити виробництво.
Виробництво, фактично.
Це дуже е, спростило е, мої, мою релокацію, і я змогла вже тут мобільно на місці діяти. Отож, я відразу почала залучати, по-перше, саму колекцію, то, що я змогла забрати, до якихось благодійних сейлів, і відсоток, значний відсоток з тих сейлів передавався на благодійні цілі.
Угу.
А ти спитала про активності в стосунку до українських переселенців, що я робила майстер-класи. Це була першопочаткова ідея Українського дому в Варшаві, котрий, котрий мені запропонував провести для клубу українських жінок такі варштати, тобто воркшопи, де я розповідала про антикризовий шопінг, про те, як і шопінг можемо тут взяти в лапки, тому що ніхто не думав про фінанси в той момент. Всі ми думали, як, користаючись гуманітарної допомоги або е, якихось максимальних знижок, або, наприклад, що е, такого обміну одягом, або що щось хтось віддав, і як з, з цього якось собі так скоординувати, або е, багато людей е, тут часами навіть е, питання стояло не фінансове, питання стояло про дезорієнтацію, що особа е, переміщена не могла зрозуміти своєї теж ніші у новому, е, у новому, у новій спільноті.
Там, створити образ, так, і вимірі життя, фактично, так?
Так, коли я питала, і улюбленим е, моментом наших жінок під час е, цих майстер-класів було, що не дивно, коли ми їм давали слово, коли проси, навіть не давали, а просили розповісти свою історію. І е, кожна ділилася, так, так, так.
Виговоритись, так, дуже, дуже хотілося, мабуть.
Тобто я усвідомлюю, що не так багато людей мають такі е, численні можливості до того, щоб висловити свою думку, як це маю я, знову ж таки, мені тут дуже пощастило. А е, люди чекали на цю можливість, щоб розповісти. І питань ми тоді не дотикали таких болючих свіжих питань, як е, там родинна історія, війна, е, евакуація. Ми питали так е, обхідними шляхами, щоб людей не заводити в ще більший шок. Питали, е, казали, що ти зараз знаходишся в іншому місті, чи, е, там, чи ти вже е, працюєш, чи ти розглядаєш, е, що, що зараз впливає на твої е, рішення стосовно стилю, чи твій стиль змінився е, після переїзду, тобто намагалися так якби підігрувати і не говорити таких слів тригерів, котрі могли це П Т С Р ще більш посилити.
Якось травмувати, так, людей.
Так, що переїзд, скажімо. І, звісно, у багатьох людей, більшості, я б сказала, що підход до власного стилю змінився, тому що ці вихідні чинники, котрі впливали на стиль до евакуації, було спростовано, знівельовано, і людина не знала, за що їй зачепитися вже на місці.
Угу. Це правда.
І тоді ми намагалися визначити, по-перше, ці вихідні точки, по-друге, користуючись яких інструментів, а що людина хоче висловити в своєму стилі в цьому моменті. Не що вона намагалася все життя висловити, а саме зараз. І які чинники їй допоможуть, стилістичні, можливо, теж семантичні, культурологічні, до чого вона хоче нав'язати своїм стилем, що вона хоче, можливо, довести.
Ну, якийсь посил, посил дати суспільству в таких умовах вимушеної міграції, так?
Так, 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 звісно. Так, так.
Я думаю, що це, це взагалі дуже цікава тема, але у нас час біжить невблаганно, Ірина. Я хочу запитати про поезію, так?
Так, а,
Тому що я знаю, що для тебе це важливо, і, власне, ти римуєш з дитинства, так?
так. Так є.
І ти обіцяла навіть почитати нам сьогодні трошки. У нас ще є, ще є трошки часу, буквально три хвилинки, то, будь, будь ласка, попрошу тебе.
Так. Залюбки. Залюбки. І з, з цього пару секунд виділю теж на те, щоб сказати, що м, благодійні майстер-класи відбуваються і до того часу, і за підтримки державних, а також часами муніципальних районних інституцій.
Є, так?
Маю щастя робити для не лише української, а й, наприклад, потенційно виключеної спільноти, тобто людей старших, різних мігрантів, не лише з України, майстер-класи. Тож заохочую слідкувати за моєю активністю для того, щоб побачити, коли буде наступна така можливість.
Тобто можна в Інстаграмі, так, Фейсбук, скрізь, в принципі, в всіх соцмережах.
Так, я, я є в Фейсбуку, в Інстаграмі, завжди це анонсую, це не є реклама, тому що це відбувається за підтримки, як я сказала, інституцій державних та районних, і для учасників це є безкоштовно.
Угу.
Тож, сподіваюсь, що зустрінемося на цих наших майстер-класах.
Так, так.
Якщо...
Про поезію, про поезію, так.
Про поезію. Перепрошую.
Така у нас медіапрем'єра трошки сьогодні, так?
Так, медіапрем'єра.
Що ти почитаєш нам сьогодні?
Тому я почитаю вірш, котрий написала на початку своєї особистої історії, котра мене потім наштовхнула на створення кількох дуже таких, скажімо, інтроспекційних колекцій, катарсичних колекцій, не побоюся цього слова, бо кожен свою біду висловлює в різний спосіб. Я, маючи свої інструменти професійні, висловлюю крізь дизайн.
Так.
Тому зараз я почитаю е, вірш, котрий ось навіть маю такі, тому що я знаю, що я хвилююся і забуду слова. Це листівки з останньої колекції, де е, теж на котрих теж публіка може, окрім фотографій з самої колекції, побачити теж мої вірші, тому що це є безпосередньо пов'язано, а також у спосіб алегоричний.
Це є частина колекції.
Тож, е, почитаю сьогодні вірш не трагічний, а натомість досить життєствердний, виключно про любов. Отож, смуги і кола раптом дотична, і почалося. Пружне, мов кола, недієтичне, маєш волосся, смуги і кола, кола і смуги, перси й персти, горда і гола, віє з фрамуги, хоч би не змерз ти. Смуги й кола то не намисто, то не продати, то не навмисно. Дивна ця школа, тут не продати цілим епохам, просто у вічі. Вимовлю двічі. Bardzo cię kocham, bardzo cię kocham, niesamowicie.
Дякую.
Так то є.
Дякую.
Дякую.
Мені здається, що це так, як душа читала твоя.
Ну, так, так є, тому що поезія, на відміну навіть від дизайну, котрий є, хоча дуже, хоча ж дуже щирий у мене, але все ж це моя професія на щодень, і, звісно, багато чинників об'єктивних втручається в цей процес.
Написала і читала. Дякую дуже. Так.
Сезонність, клієнти. Натомість компонент поезії в своєму житті тримаю наразі некомерційним, тож можу виділити скільки завгодно часу, а також скільки завгодно душі.
У мене є пропозиція, пропозиція зробити наступну програму винятково саме от акцентуючи на поезії, на твоїх творах, тому що я знаю, що в тебе є достатньо, щоб почитати нам, так?
Власне, так, це було б щастя.
І е, мені здається, що наші слухачі і глядачі будуть вдячні. Тому я тебе вже запрошую на наступні наші програми.
Я теж буду дуже вдячна.
А сьогодні так, сьогодні ми вже завершуємо. Я нагадаю, що Ірина Джус, дизайнерка концептуального модного бренду DZHUS, стилістка і поетка, була сьогодні гостею програми «Ми у Польщі». І ми говорили сьогодні про моду як мову сенсів і часи повномасштабної війни Росії проти України. З вами була Світлана Мялик. І я нагадаю, що записи цієї та інших програм можете знайти на сайті Польського радіо для України. Шукайте нас також в соцмережах, а також на Ютубі. До зустрічі!